Чувствую, що мені больно. А він каже: "Де тобі больно?" Я кажу: "Мені всюди больно". Вже процедура закінчилася, я така встаю, він там починає щось записувати на комп'ютері. Розумію, що в мене починає перед глазами все розпливатися, і що я зараз просто упаду. Я полежала, мені стало норм, все закінчилося доволі таки непогано. Мажемося трохи консилером, розмазюкаємо це все. Я дуже хочу купити тоналку, але не знаю яку. Можете мені, будь ласка, посоветувати. Контурируємо носик. Невеликі стрілочки. Ви скажете, вони не рівні, я знаю, що вони не рівні, а я що, мастер? Ні. Залишилися рісниці. Тільки що зрозуміла, що є люди, які після моєї історії не захочуть видаляти родімку, але все залежить від лікаря, від його ставлення до вас, е, від того, яким чином ви будете її видаляти. Є ще лазерне видалення і взагалі чутливість шкіри у всіх різна. Фінальний штрих — це прическа. Раз, два, три. Лук.